Ти будеш мене лікувати? Чи я тебе? У нас троє дітей. Наш старший синочок Святослав зараз на тренуванні. Максиму, це найменший синочок, йому чотири рочки, він зараз відпочиває в кімнаті. І е, Ульянка, це наша середня дівчинка, їй п'ять рочків.
Про генетичну аномалію у доньки її батьки Тетяна і Дмитро Чабани дізналися після пологів, розповідає мама дівчинки.
Те, що вагітність якось протікала не так, ну, ми не знали. Тобто лікарі, ми здавали всі аналізи, е, все було чудово, ніяких е, якихось показників, які б сказали лікарі, що ну, з дитиною щось не так, не було. Тобто нам уже сказали про те, що е, в Уляхи підозра на, е, на синдром Дауна уже безпосередньо в палаті.
Ні, то не так. Лян.
Сказати, що це шок був, це нічого не сказати.
Ні, це не сюди.
Каже, одразу почали шукати інформацію про дітей з синдромом Дауна, як їх виховувати.
Для мене також шоком стало це те, що у нас в Україні дуже часто говорять про те, що таких дітей треба залишати. Ну, і оце найстрашніше було. Е, класно було те, що поруч був чоловік. Це моя дитина. Да? Я її народила, я за неї відповідаю. Чому я повинна перекладати відповідальність за свою дитину на когось іншого? Е, я відчувала, що мого ресурсу і чоловік підтримав в цьому плані, і це класно. Багато чоловіків не підтримують дружин.
Така сама дитина, як і всі інші. Просто, ну, дивлячись, хто як до цього відноситься.
Ніжна, добра, весела, дуже любляча. Ну, коли вона так руцями тебе приходить, бере, відразу ти відчуваєш, ну, колосальне тепло. Привіт!
Десь виключи.
Будь-якою дитиною, якщо займатися, то ну, можна все врегулювати.
Виключи.
Не треба очікувати, що, наприклад, вона тобі почне ходити, так як, наприклад, Святік пішов у нас, ну, до року. Да? Не треба очікувати від того, що ця дитина почне говорити тоді, коли ви от захочете, щоб вона говорила, або як звичайні діти там в три роки. Уляні п'ять років, вона тільки ми почали запускати їй, її мовленнєвий процес. Тобто ми спілкуємося на рівні неверба... ну, не мови, невербальними, ми жестовою мовою, вона деякі фрази, я, я її розумію. Людина, яка з нею у садочку працювала, це асистент дитини, в нас послуга така соціальна надається для неї. Е, ну, ми з нею теж обговорювали, і вона теж з нею невербально чудово спілкувалася. Зараз ми працюємо, да, ми працюємо з логопедом, працюємо онлайн, тому що е, вона любитель гаджетів.
Та всі її розуміють, в садочку її всі взагалі розуміють.
Для неї гаджети це, ну, вона дуже так швидко схватує оці всі штуки, ігри, пазли в телефоні вона гарно складає.
Зараз садочок, потім школа, а після школи, ну, десь далі.
Куховарити, да, любе, малювати дуже любе, лікувати любе.
Кушать.
Я би хотіла, щоб вона десь в цій сфері себе реалізувала. І я дуже радію і навіть плачу, коли бачу, що в Києві відкрили піцерію, де працюють люди з синдромом Дауна. Ми хочемо зробити так, щоб вона до того моменту була, могла себе зреалізувати, могла себе забезпечити, щоб вона була захищена, щоб їй не довелося десь звертатися до когось за якоюсь такою допомогою, щоб вона мала освіту гідну. Безумовна любов – це перш за все. Якщо не проявляти її і не показувати її дитині, то ну, нічого не, ну як, отримається, але не буде такого того ефекту спокою в душі в самих батьків.
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.